Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – карбування пагонів винограду. Пагони на дорослих виноградних кущах вже переросли в верхній дріт. Висота моєї шпалери два метри двадцять сантиметрів. Подивіться, будь ласка, ось цей пагін вже переріс верхній дріт значно більше, ніж на пів метра. Такий значний приріст пагонів на виноградних кущах зумовлений тим, що зараз кінець червня. Максимальна тривалість світлової доби, багато сонця та денна температура повітря перевищує тридцять градусів, а виноград полюбляє сонце та тепло. Я продовжую проводити зелені операції на своєму винограднику, і сьогодні я проводжу карбування пагонів винограду. Практика свідчить, якщо залишити ось такі пагони і далі рости та надати їм можливість звисати аж до поверхні землі, це неминуче призведе до появи мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань, навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Тому на даному етапі необхідно проводити карбування пагонів винограду. Карбування – це коли видаляю значний приріст виноградних пагонів, внаслідок чого відбувається перерозподіл мікроелементів до грон. Грона будуть краще набирати вагу, а виноградна лоза при цьому буде краще визрівати. Максимально дотягуюсь до виноградної лози, що йде вище верхнього дроту. Близько пів метра виноградної лози вище верхнього дроту я залишаю. Решту прибираю. Верхній пасинок обов'язково залишаю, це нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки. Ось, власне, і маємо карбування для даного пагона винограду. Також обов'язково продовжуйте пасинкувати виноградні кущі протягом усього періоду вегетації, оскільки виноградні пагони безперервно ростуть. Після проведення карбування на один виноградний пагін маємо двадцять листків та більше. двадцять та більше листків на один виноградний пагін – цього буде цілком достатньо, щоб повноцінно сформувались виноградні грона та щоб в майбутньому отримати гарний врожай.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули карбування пагонів винограду. Якщо ви бажаєте знати, як проводити зелені операції перед цвітінням винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.